Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги детектор напруги. Це зручний та безпечний інструмент для виявлення змінної напруги. Ідеально підходить для електриків, майстрів та домашніх користувачів. Завдяки безконтактному принципу роботи він дозволяє визначити наявність напруги без прямого контакту з дротами. Оснащений LCD-дисплеєм для чіткого відображення рівня напруги та підсвіткою для роботи в темних умовах. Також має функцію визначення точок обриву в проводці, що робить його незамінним при діагностиці проблем з електрикою. Звукова та світлова сигналізація підвищують зручність та безпеку у використанні.